Вітаю вас на своєму каналі. Ми будемо тренуватися сьогодні на площадці. У нас сьогодні будуть м'язи грудей і будуть плечі. Буде передня дельта, центральна і задня дельта. Будемо працювати по одній вправі на груди, на плечі. Так будемо змінювати навантаження. Сьогодні працюємо 30 секунд роботи, 15 секунд відпочинок. Ітого буде 6 вправ. Добре, погнали! Перша вправа у нас буде широким хватом віджимання. Так, поїхали. Опускаємось вниз, вдихаємо, піднімаємось вверх, видихаємо. Прес тримаємо в напруженні, дивимось перед собою. Головне, щоб у вас корпус був рівний. Висоту можете підібрати відповідно по своїм можливостям. І дихаємо. Коли розтягуємо м'язи, опускаємось вниз, вдихаємо, піднімаємось вверх, видихаємо. І ось така відбувається робота. Так, добре, виконали. Поки відпочиваємо, переходимо до наступної. Будемо з експандером працювати, відповідно, на передню дельту. Так, і поїхали. Опустили вниз, підняли вверх. Як бачите, амплітуда досить така невелика, але функцію передньої дельти ми виконуємо. Вверх підняли, лікті, руки в ліктьовому суглобі трішечки зігнуті. Ось в такій техніці працюємо. Поки відпочиваємо, переходимо до віджимань. Будемо віджиматися ось тут середнім хватом. Тут задача буде, щоб лікті вже йшли до корпусу. Лікті до корпусу і так працюємо. Теж поспішати не треба. Треба сконцентруватися на руху. Інколи, як сказати, піймати такий ритм, щоб ви могли і дихати, щоб у вас і дихання сильно не збивалося. При цьому пропрацьовуючи м'язи. Добре, і того в нас три вправи вже є. Далі продовжимо плечі. Плечі будемо працювати на центральну дельту, відведення руки в сторону. Будемо працювати по черзі на праву і на ліву сторону. Одна рука і інша. Одна.
В сторону відводимо, видихаємо. Приводимо, вдихаємо. Пів секундочки затримуємося в верхній точці. І, до речі, експандер виставляємо натяжіння таким чином, щоб можна було відчути і навантаження, і з нормальною технікою працювати. Тому від кількості резинок буде залежати, скільки, з яким навантаженням працюємо. Якщо можете всі 5, то <laughs> дуже добре. Третя вправа для грудей – це лучник. Опустилися на одну сторону і на іншу. І переносимо навантаження ось таким чином. Розтягуємо одну сторону і іншу. Одну і іншу. І весь час в напруженні. Не розслабляємося. Відчуваємо, що ви досить добре вмикаєте груди, але й лікті. Лікті ближче трошки до корпусу. Сильно лікті вперед не відводимо. І третя вправа для плечей – це задня дельта. Задню дельту також виконаємо по черзі з експандером. Готуємося. Поїхали. Ось так перехвачуємо одну руку, іншу і переводимо. Стараємось сильно лопатки не зводити, а більше як відводимо лікоть в сторону. Відвели, відвели. Прес в напруженні, спина при цьому залишається рівною. Чудово! І з вами ось такий комплекс для грудей і для плечей виконали. Дякую, що були зі мною.